Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас, друзі, ранок розпочався з того, що прибирали вже наших качечок із нашого господарства. Розпочали сьогодні сезон, прибрали сім штучок. Зараз покажу, який вигляд мали наші качечки і що ми плануємо з ними робити. Так, ну що ж, друзі, розпочався у нас сезон вирізання птиці і маємо таку красоту. Прибрали, виходить, сім качечок. Хочеться сьогодні приготувати домашню тушонку із качки на косточки. Ми вже його готували, але сьогодні хочу все поподробно вам розповісти. Маємо таку красоту, добре так все позасмалювали, повимивали і трошки потрібно зараз попрацювати пінцетом, де більш такі колодочки поприбираємо. Ріжемо, рубаємо на невеличкі такі кусочки, заливаємо все водичкою на годинку-другу, вимокне зайва кров і будемо приступати вже до готування нашої домашньої тушонки. З качечками вже впорядкували, дружина повністю все порубала на такі пропорційні кусочки. І сьогодні, друзі, плануємо приготувати домашню тушонку із качки. Так як наша родина дуже полюбляє іменно із качки тушоночку свинина, все одно воно для нас не то бройлер, він більш такий давучкий. Підготувала дружина нашу качку і тут виходить сім штучок. Порубала все на такі пропорційні кусочки. Тут у нас і печінка, і шлуночки. Для приготування нашої тушонки, що нам потрібно, друзі, по спеціях? Саме перше це сіль кухонна, також лавровий лист будемо додавати, чорний перець горошком і духмяний перець. Беремо півлітрову баночку, на дно баночки сипемо пів чайної ложечки солі без горочки. Також сюди додаємо один лавровий листочок, якщо він дуже крупний, то переламуємо його на половинку. Також додаємо сюди одну горошину духмяного перцю і додаємо чорний перець горошком, десь шість-вісім штучок, він не заводить. Добавили, і сюди потрібно також додати двадцять грам водички, щоб сіль наша розтворилася і все було, друзі, гарно пропитано. Так, водичку додали. Таким простеньким способом чуть-чуть розтворили сіль і починаємо додавати наше м'яско. Тут у нас виходить і проста качка є, і мускусна порода качок також тут присутня. Добре так трамбуємо повністю наші баночки і аналогічно повторяємо весь цей процес. Дуже гарна, смачна виходить тушоночка, вже неоднократно готували для родини, також у нас замовлення певні є на таку тушоночку. Ну, скажу, що людям дуже така продукція подобається. Свинина мені все одно, якось вона менше подобається, ніж тушонка з качки. Плотненько все трамбуємо, залишаємо відстань до поверхні кришки десь сантиметр півтора, щоб наші кришечки не попіддимало.
Все, баночка у нас натрамбована, відставляємо і аналогічно працюємо зараз з усіма баночками. Ну що ж, наповнили наші баночки нашою качкою і скажу, що вийшло тридцять дві баночки півлітрових. Якраз буде одна закладочка в автоклав повністю. Зараз будемо приступати до закрутки наших баночок. Скажу, що перед тим, як закручувати баночки, потрібно автоклавочні кришки обійти окропом. Для чого це потрібно? Для того, щоб резинка на кришки вона трошки пом'якшала і потім воно буде більш так краще закручувати баночки і буде більш триматися. Не будуть баночки ні піддиматися, ні зривати. Зараз бистренько закручую всі баночки і будемо приступати до роботи з нашим автоклавом. І зараз будемо приступати до роботи з нашим автоклавом. Хто дивиться наш YouTube канал, знає, який у нас є автоклав. Це газовий автоклав. Там ємність виходить у нас на тридцять дві півлітрові баночки. Зараз виставляємо повністю наші баночки в автоклав. Заливаємо воду, щоб вода перевищувала рівень над нашими кришками півтора-два сантиметра. Герметично все закручуємо і накачуємо тиск, виходить менше однієї атмосфери. З головою вистачить для такого приготування. Десь нуль вісім нуль дев'ять атмосфери вистачить з головою. І виставляємо все на газ. Доводимо до температури сто двадцять градусів. Через те, що раніше ми готували до дев'яноста градусів, доводили, виключали наш автоклав і продукція була готова. На сьогоднішній день ми таку помилку робити не будемо через те, що в нас тут в основному молода птиця і декілька качечок попалися нам із прошлого року. Звичайно, більш таке буде старіше м'ясо і його потрібно більше тримати в автоклаві. Доводимо до ста двадцяти градусів, виключаємо і залишаємо повністю, поки наш автоклав не вичахне. Завтра будемо доставати з вами нашу тушоночку і заодно продегустуємо. Ну що ж, друзі, виходить, сьогодні вже зранку дуже так сильно попрацювали, прибирали свинку на господарстві, вже всі замовлення, ті, які були, повиконували. Нічого ще не снідавши, так як часу не було, не вистачало, і зайшов на такий невеличкий перекус. Учора ми готували заодно з вами тушонку із качки. І якраз сьогодні вже автоклав повністю вичах, ми достали нашу тушоночку. Ну, тушоночка ще не повністю застигла, ну так як вже обідніший час, потрібно, друзі, щось перекусити.
Взяли одну баночку півлітрову, зараз відкриємо і подивимося, що у нас, друзі, вийшло приготувати. Так, це в сторонку.
Там
А ну, нравиться?
Да.
Ну, висипемо зараз усе в тарілочку і скуштуємо. Звичайно, як воно повністю застигне, буде набагато краще виглядати. Ну, для легесенького перекусу, я думаю, друзі, воно підійде. Получилася, друзі, у нас така красота, повністю готова тушоночка. Зараз скуштую, розповім, чи вдалося нам все так пропорційно використати в приготуванні даної тушонки. Беремо кусочок хлібця, беремо тушоночку і зараз скажу, чи вдалося нам усе, друзі, поєднати по наших спеціях. А ти будеш, синок?
Угу.
Угу.
Да.
Добре?
Да.
На тобі хлібчик.
Папа.
Да, друзі, дуже гарна вийшла у нас тушоночка, повністю приготована. Тримали ми її в автоклаві до ста двадцяти градусів. М'якенька, дуже така насичена у нас тушоночка вийшла. По солі вгадали на всі сто процентів, вона якраз в міру така солона. І тут певну таку нотку відіграв і духмяний перець, і перець чорний горошком. Скажу, що саме такий простий варіант приготування домашньої тушоночки, ну, виходить все дуже смачно. Так що однозначно рекомендую даний рецепт, хто хоче, пробуйте. І вам, думаю, це, друзі, сподобається. Так що, друзі, кому подобається наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.